Привіт, розглянемо затискач для полиці Hyundai i10. Отак він виглядає. Надрукований таким чином, щоб ці штучки не зламались, якщо десь розігнуться. В остальному то буде перевірено клієнтами. Так, по розмірам. Тут в нас 17. Блін. Десь 17 з копійками. Ширина 10. Довжина. То есть висота 10, ширина 33, довжина 58. Дякуємо за увагу.